Доброго ранку, хорошого дня усім. Я сьогодні прокинулася з таким бажанням наїстися солодкого. Лежу, борюся, щоб не зірватися, бо я вже два дні зривалася, об'їдалася. Тільки солодким. Їсти взагалі не хотіла, тільки солодким об'їдалася. Та сьогодні вже думаю, все, хватить, берися за розум. Та й зайшла в Тік-Ток, гортаю ленту. Люблю я коментарі інколи почитати. І, знаєте, так я задумалася. За три роки, що я веду соцмережі, я не можу сказати, що мені там багато коментарів писали, ні. Але я зловила себе на тому, що мене вже не дивують погані коментарі. Мене дивують хороші коментарі, адекватні. Тобто, як дивують? Коли я така читаю і хороший коментар, я так: вау, хороший коментар, та невже? Є ще хороші люди на білому світі. Та? Отак воно, щоб ви знали. Подивіться, що робиться. На вікні стоїть сітка, але оця така дребена-придребена мошка все одно якось залітає. І тут біля лампи тусується. Ну, вже не тусується. Зараз проведу свій ранішній ритуал. Отак з кавусею. Оглядаю всі свої квіточки. А ви проводите такий ритуал? <laughs> Хто живе в селі або, може, в місті в своєму будинку. Так люблю собі з кавусею походити, по все пооглядати свої квіточки. Дивіться, яка погода файна. Не було, не було тепла, а тепер маємо. Купайся, є можливість. Та вже не хочеться. Дивіться, трава жовта, сіно вже під ногами. Ой, які так багато цих грубих птахів зараз. І що ти тут шукаєш? Дивись, щось він мені тут. Що ти тут мені дзьобаєш, га? Іди вон там собі. В друге місце щось дзьобай. Тут сусідів черешня є, вони черешню об'їдають. А що він там у мене шукає, я не знаю. Ти мені що, троянди мої хочеш молоденькі подзьобкати? Ну-ну, не можна. А вже так, мой, боже, так росте. О, загубило якесь. Загубило, що то вишня. Якась птаха вже тут загубила. Та вишня, але ж вишня ще не цей. Що черешня така спіла вже, може бути. Все, мої такі трояндочки, листочки почали рости. Не по дням, а по годинам.
Так що, може, ще цього літа мені і зацвітуть. Оце готую, яєчко даю своєму горобчикові. Хто не знає, я підібрала десь два місяці тому двох маленьких горобчиків. Один помер на другий день, а один уже живе. Ну, що я можу сказати? Вже точно я знаю, що він не розвивається, він у мене не полетить. Отак я йому даю яєчко, <clears throat> то він ще й жовток не їсть. І, і, і м'яско таке пюре давала м'ясне, теж не їсть, жовток не їсть. Це трохи яйця їсть. Так згадала, як в дитинстві курчатам яєчко отак робила я теж. Я навіть собі не... Невже мама їхня дійсно їх викинула з гнізда, тому що вона помітила, що вони якісь е, недорозвинені. Ну як вона це знала, якщо дійсно правда? І який це світ жорстокий, що мама бере і викидає. Я вчора ще бачила відео, як, е, я не знаю, це олениха була, чи це була якась косуля, ну якась таке ось з оцих рогатих, штовхає своє дитя в зуби крокодилові. Дитя це вибирається, мама знову його штовхає. Я думала, що в мене просто серце розірветься від цієї жорстокості. Це просто капець, який цей світ жорстокий, це просто жах. Там я оговорилася, що він жовток не їсть, а білок тільки їсть. Чоловік чистить каналізацію. У нас так часто забивається каналізація. Я не знаю, чому це так. Каже до мене, нічого не мий, нічого не роби зараз. Добре, Боже, я дуже рада нічого не мити, нічого не робити. Подивіться, як наш кіт порвав. Чоловік сам зробив оце. Кіхтеточку. Можна казати на українській мові кіхтеточка або дряпка. Бачите? Та то звіряка, а не кіт. Мікі! Мікі, іди сюди, що ти поробив, чоловіче, га? Дікуся. Мені, кажи, увагу давай, а не цій, казі, дряпці. Замовила в мене донька капкейки. Знаєте, такі оладки не сильно пишні. Не мала кефіру, роблю на сметані. Подивлюся, що вийде. Буду жарити без олії. <laughs> Квіточку зробила. Вона, коли в мене була маленька, то я її пекла у вигляді всякі, у вигляді букв. Ми тоді вчили букви, і я її пекла ці кап- капкейки у вигляді букв. Зараз буду пробувати всякі фігурки робити. <laughs> Досить так, ну ні, не сильно пишно, ні, не піднімається, бозна як.
Таке сердечко в мене вийшло. <laughs> З такими з узорами такими вийшло сердечко. Правда, мені здається, що тут трошки засильно я прижарила. Ну так вийшло. Грибочок у нас наступний. Мало бути сонце, але вийшло щось отаке незрозуміле. Знаєте, що я зробила? Верніше, не зробила. Не посолила тісто. І воно смачно, але не зовсім. Це мав бути лебідь. Получилася якась качка з кривим дзьобом. А на цю сторону, я вам так скажу, нічого собі нормальненько. Дійсно на лебедя подібне. А це їжачок. <laughs> Подібне на їжачка чи не подібне? Мені треба на кухні жалюзі мити, вікно чистити, тюлю ту би вже здалося сполокати, попрати. І воно так мені висить на голові. Я, напевно, зараз розлощуся і то то зроблю. Кажу вам чесно, все, іду я до роботи, народ. А дивіться, яке сонечко. Не червоне, а якесь таке. Навіть не можу зрозуміти, який колір то. Так, як я мию жалюзі. Я ось так маю таку хімію, таку сильну від жиру. То ми колись в Іспанії на фабриці отаке е, робили, наливала я. А оце вже чоловік сам зробив вдома. Е, так ось, я отак беру і гарненько жалюзі повністю ось так змочую, змочую. Потім замочую в ванну і маю таку губку, оцю, що посуду мити. Ось таку, оцим боком таким. Кожну, кожну оцю штучку, кожну оцю штучку я так нею проходжу, вже там у ванні в воді. Ось так я мию, там. Так, як я мию жалюзі ось такі. Я так маю таку хімію від жиру, таку сильну хімію. Це ми колись в Іспанії таке робили, я наливала, а оце вже чоловік вдома сам зробив. І так гарненько беру і їх так змочую оцією хімією, повністю, так добряче. Я аж кашлаю від неї, вона така противна, але дієва. Потім я їх замочую у воду в ванні, беру ось таку губку, отаку губку, що мити посуду, оцим боком.
Уже там у ванні кожну оцю смужечку я мию. Кожну смужечку. І так ще пальцями, знаєте, пробую, чи все відмилося. <laughs> Отакого. Та, так я мию жалюзі. Десь так два рази на рік. Та, я думаю, що два рази на рік я так роблю. Все, жалюзі помила, вікно почистила. Там тут ту сітку теж помила, тут теж морока. Ще заодно всі шкафчики перемила, тут мікроволновку, мікро, мікрохвильовку, холодильник зверху. Для вас одна секунда, а для мене, не знаю, година чи скільки. Знаєте, хто так жалюзі погриз? Подивіться, аж відгриз. Кіт, кіт. Коли я вирішила його стерилізувати, щоб він уже не ходив, не бродив, ми його стерилізували. Ну і йому треба було бути закритому в хаті там тих два тижні. Він дуже м'явкав, він так м'явкав, він спати не давав. Я думаю, закрию його тут на коридор, буде менше чути. А тут на кухні було привідкрите вікно. Я навіть подумати, просто такого не траплялося, коли такого не трапляється, людина просто про таке не думає. Я проснулася від страшне, страшенного крику. Він так вивкотів, що це мало було подібно на котячий е, м'явкіт. Він туди заліз. Він туди важив ще лише три кілограма, мав таку штуку тут, во, щоб собі нічого не гризти, не лизати. Як він туди з ту штуку заліз, я не знаю. І він тут собі пробував дати ради. І вже коли, видно, він побачив, що нічого в нього не виходить, почав так вивкотіти. Тут уже сусіди, бо то якраз вікно виходить на їхню сторону. Пробували йому його якось патиком, щоб назад заштовхнути. Почали стукати, а то не чути, бо ми спимо взагалі в другому кінці хати. Боже мій, я як вийшла. Я думала, що в мене буде інфаркт, але я якось не розгубилася, якось я його витягнула. Коли я вже його витягнула, поставила на підлогу, сама теж сіла на ту підлогу. Я думала, що я в обморок впаду, я вам кажу чесно, це капець, це такий був стрес. Тепер я не вийду з хати, поки не перевірю всі вікна. Тепер він важить п'ять кілограм, він уже й не пробує лізти. Але з другої сторони, що там може котові в голову збрести? Не вийду, поки не перевірю, чи не закриті всі вікна. Так що будьте обережні, це, це капець.
Уточню, ось це таке, знаєте, положення для провітрювання. На це положення було привідкрите вікно. Це дуже небезпечна штука. Так, ще у ванні треба жалюзі помити, вікно почистити. Тут таке воно, жалюзі хіба порохи мають. Бо на кухні воно гірше, а у ванні що? Але порохи все одно є. Скажіть, звідки у ванні беруться порохи? Коврики витріпую на вулиці. Не розумію. Через два місяці будемо робити ремонт у ванні. Може, воно ще так постоїть? Чи почистити? Ні, сьогодні точно не буду чистити. Як колись мені буде скучно, то почищу. Оце дивлюся, почали жалюзі, але це тільки на кухні. Облазити. Здають позиції наші жалюзі. Ну, їм десять років. А так як я мию агресивною хімією, оті, що на кухні, і почала злазити. Ну, я буду міняти тільки на такі самі, інакше я не розглядаю. Доня нам браслетиків з чоловіком наплела. Каже чоловік, треба купляти нові жалюзі і нову тюль. Я кажу, ой ні, я лишень помила, <laughs> поки сі не замастить знов. На цьому у мене все. Дякую за перегляди. Па-па!